Всім привіт, ви на каналі Vovany. І сьогодні буде така добірка, як китайці працюють на українській землі. Попереднє відео було про японські міні-техніку, міні-трактора, а сьогодні побачимо, як китайці. Звичайно, китайців більше, набагато більше, тому що розумієте, що вони дешевше. Але функції виконують ті ж самі, хай вони трішки не такі зручні, менше там якісь функції і тому подібне, але ж китайський ринок вам пропонує від самих бюджетних до і вище. Тобто від мінімалізму і до більш мощних тракторів. Ось. І як бачимо, ці міні-трактора китайські, вони виконують все. І оранка, і фрезерування, і посадка, все, що хочете, вони вам зроблять. Звісно ж, під кожні задачі, які вас цікавлять, треба і підбирати, по який двигун, скільки сил і тому подібне. Міні-трактор, мототрактор, це все є. Також в кінці відео побачимо, як Юрій Назаренко, всі його знаєте, хто знає, тот знає. Він придбав нещодавно собі міні-трактора. Багато років він працював мотоблоком, важкий мотоблок у нього з водяним охолодженням. Ось. А зараз він придбав собі міні-трактора. І деяке навісне до нього вже придбав. Ось, і побачимо, як він працює. Непоганий тракторець, в принципі, мені не сподобався. І подивимося, як він орає. Ну, а бачимо, що виконують міні-трактора функції всі. І чеснокосажалка, картоплекопалка, саджалка і все таке інше. Ось бачимо такий тракторець, плужок, скоріш за все 2,25. І бачимо, як весняна оранка виходить з цього тракторця. Непогано він справляється, дуже хватає йому, в принципі, потужності. Він не Не так йому прям важко, як, наприклад, це був би мототрактор. На мототракторах взагалі оранка це теж той самий мотоблок. Однокорпусний плуг чіплять і тільки що ти їздиш. Буває, чіпляють і двокорпусні, ну а звісно ж, яка у кого земля. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, ставте пальці вгору, як завжди, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Отака була добірка, як китайці працюють на українській землі.
Так.